І все таки чудово, що я в таких тапках. Угу. Ноги, вони зразу намокають і зразу і висихають. В них можна і пливти, і ходити. Чудові. І ось такі всякі зроблені площадки, де можна, бачимо, ніби як і позайматися, і порозтягуватись. І одного я не можу зрозуміти оце. Я зрозуміла одне, що тут ми руками тримаємося, а тут ми ногами його крутимо. О, бачите? Ой, зараз ще разочок. А тут ми ногами його крутимо. Отакий барабан. Ще що побачила і дуже цікаво, ось такий, знову кажу, для вестибулярного нашого апарата, ось таке бревно на ланцюгах. Зараз можна пройти. І такий цікавий лабіринт, скручені колеса воєдино, ось такою гіркою, лабіринт. Все, ідемо далі, друзі, показала вам. Чат працює, пишіть, ставте лайки. Дякую вам всім за лайки. Ми пройдуся сюдою. А ще мені подобається отак гойдатися. Так, чудово. Йдемо далі. Сьогодні в мене чай був з деревія, пару квіточок деревія, пару квіточок цикорія було і маленька гілочка була пустирника. Зараз показую вам, проходжу мимо. А можна ще зробити так, трохи вище, щоб ви побачили всю красу. Мені дуже подобається. Сподобалось тут. Чудово. Ну, ми нарешті трішечки учимося спати вночі. Ми вчорашню ніч уже майже спали. Сьогоднішню ніч я спала, була така гроза, що я її навіть не чула. Гримало так, і я не чула грози.
Ліка каже, що красиво. Так, Ліка. Дуже красиво, дуже чудово. Тихо, спокійно. Це для тих, хто любить відпочинок, тихий відпочинок. Зараз уже сонечко припікає. Ідемо на джерело. Ага, ні. Все-таки треба погойдатись. Стоянка для машин є. Берізки такі красиві. Так, уже кажуть, що я в прямому ефірі, бо пропав зв'язок, тому